Друзі, усім гарного, пригарного недільного дня. Сьогодні я вам на дворі не знімала вранці, бо в мене одне й те саме, один і той самий путь до курей, до корови, до кекса. Ну, в общем, всіх я накормила. На дворі у нас сьогодні холодно, нуль градусів. Зараз вже майже вісім годин ранку і нуль на, на градуснику. Трава біла, був трошки морозець. Вода в курей геть задубіла. Так що ще <laughs> не дуже тепло. Але днем вдень буде тепліше. Сонечко світе, так що вдень буде тепліше. От. Уже піде трошки тепло на спад, е, трошки буде холоднішати. Ну, що ти зробиш? Ще ж таки ж березень все ж таки, бо нам вже хочеться літа, да? Ну, спеки, звісно, великої не хочеться, ні. От. Але, друзі, це літо, мабуть, буде таке, як і в прошлому році, бо в нас геть міняється, ну, клімат. Ой, да. Прийшло, випало на нашу долю багато всього в нашому житті. Ніколи раніше не думала, що так ми попадемо в такий передряг, що буде і війна, що буде і клімат так сильно на очах мінятися. Ну, що ти зробиш? Як один казав, в цікавий час ми живемо. Не хотіла б я такого цікавого <clears throat> ні для себе, ні для дітей, ні для онуків. Що поробиш? Як ото кажуть, від суми і від тюрми не зарікайся, так і нам. Треба все пережити, переживати, так випало на нашу долю. От. Ну, а ми, а що нам остається? Ми живемо, працюємо. Та й все. Зараз буду готувати сніданок. Хочу сьогодні курячі відбивні в духовці зробити. Зараз на сніданок. От, бо як одна та жіночка, ну, я ж одна каже: "Не називайте мене жіночкою". Я ж не можу вас усіх по імені назвати. Я до вас усіх звертаюся. Ви для мене всі е, мої підписчиці, всіх я вас поважаю. От, і цей. І пише там одна підписчиця, ладно, буду так казати, що ого, у вас який сніданок, а що ж ви тоді їсте на обід? А що ж ми їмо на обід? Їмо те, що залишилося від сніданку, можемо поїсти. А якщо від сніданку нічого не залишилось, то я як на обід варю якийсь суп чи борщ.
От. Бо я готую одну тільки страву на, на обід. Е, Так, не так, як ми раніше в столові їли. Перше, і друге, і там чай чи компот, і до компоту щось. Я зараз варю суп або борщ, або втору, ну, в общем, або першу страву, або другу страву. То що все одно ми обидві страви їсти не будемо. Або буде, будемо ту їсти, або ту, то чого його наготовляти, ми вдвох, скільки нам треба. Так що зараз якусь кашу зварю і зроблю в духовці отбивних, і будуть ті отбивні нам і на обід. Та й зварю сьогодні як щось рідке. Мабуть, не знаю, чоловіка спитаю, що він хоче, чи борщ, чи суп. Щось буду готувати. Та й будемо щось робити. Може, буду загрібати, а може, будемо піляти дрова. Не знаю, що скаже чоловік, закомандує. Бо, друзі, в мене одні плани, а він потім мої плани всі ламає. Вчора я хотіла дрова піляти, а він ні. Пішли на низ, будемо там вигрібати, корову з собою. <laughs> Друзі, вибачте, там трошки наші, ну то так, то, як кажуть, робочі моменти. От. То, що е, корова таке почала витворяти, вона бігала, він стає на ципок, вона чуть його не закрутила. Я йому кричу: упадеш, е, закрута тобі ноги. Це опасно. От. Кажу, хай біж, е, а, вірніше, не хай, я не казала, а вона вирвалася, вирвалася і побігла. Він встав з цепка і побігла по всім низам, нагасалася, а тоді, друзі, прибігла до нас назад. Слава Богу, що не прийшлось нам її по селу доганяти. Могло би таке бути, якби дременула хто зна куди. Фу, ну, в общем, якось так. <laughs> Та він тоді її прибив, та вона, ви думаєте, вона що паслася? Вона ходила, заглядала, коров же ж більше немає. Там і пастися ще ж трави нема, щось нахилиться, щось там щупне. І все. Тоді почала рогами землю рити. Таке виробляла, таке виробляла. Ну, а ми позагрібали там трохи, бо важко гребтися, та ще після зими, ще не розкачалися так сильно до роботи. Ну, в общем, погребли, там половину вигребли, а половину ще він піде покосе. От. І тоді з- погребем та й спалимо все те. Бо там раніше лопухи ото росли, ми їх трохи з ними поборолися. А зараз там е, цей хрін. Хрін, багато хріну. Ну, він ось були морози, він померз. Так що, друзі, отакі справи. Вчора у нас були трошки розвлікухи такі сільські. Хто тримає скотину, то той знає, що воно таке. Ну, добре.
Погнали далі. Друзі, от таку красоту. Зараз я знову ставлю в духовку. Я замаринувала відбивні в соєвому соусі, чесник, базилік, е- копчена паприка. І поставила в духовку. Воно в духовці пропеклось п'ятнадцять хвилин. Сок випустило, і зверху я зробила сирну подушечку сулугуні. І зараз хвилин на п'ять-сім ставлю знову в духовку. І вариться в мене кашка. Так, друзі, ну ось такий сніданок, кашка, куряча відбивна з сиром зверху, асорті помідорчики, огурчики і хлібчик. І буде кава без молока, бо молока нема. І буде сир, бублики є, шоколадка, ну хто що хоче. Так що всім смачного. Так, поки я працювала в кухні, чоловік тут <laughs> з ласунею грався. Десь пішов до бабусі, бо там у бабусі ця маска друга, що пилять дрова. Бо ми трошки себе обезопасимо. Я надіваю ось таку стеклянну маску, от, а він надіває другу. У нас є. Та зараз будемо тягнути переноски, чи в нас вийде туди. А ласуня приймає сон- сонячні ванни, сонячні. Да, ласунька? Казав чоловік, переноски не достануть, але вони сюди аж ось достала, я соєдинила. Не знаю, так чи не так. Козел сюди перекантувала ось. Ось дрова в нас. Зараз прийде, буде тут мені розказувати, <laughs> воспитувати мене. Ой. Опа! А я сяду, посижу. Так класно на дворі, друзі. От, хорошо на дворі. Земля ще мокра, звісно. Ось він корову водив, то ще воно. Я теж тільки що в грязь воно влізла. Ну нічого. На траві нема грязі, будемо працювати. От, а тоді далі я тут буду розчищати, вигрібати все, щоб був порядок. Так, принесла ласуню обідню пайку, а вона приймає, тут стоїть все сонячні ванни. <laughs> Так, є там бурячки, дерті, вітамінки. <clears throat> На дворі жарко страшне. Зараз чоловік по, підобідає. Він каже, не хочу багато наїдатися. А я пообідала та підемо пиляти дрова. Так він сказав. Ну, а я слухаюсь.
Друзі, ось напиляли тирси з вишні з чоловіком, простелили клейонку і дрібненько піляли вишню. І ось я насобирала тирси, насушу її та й попробую коптити сир косічку. Ще у куми візьму молока, ще зроблю косічок і попробую покоптити. А ми з чоловіком, все, бачите, пиляємо дрова.
Дивлюсь масло.
Він воно масло заглядає, що там у нього є. Ми електропилкою пиляємо. Бо в на- у нас є і бензинова, але що що, бензин дорогий? Та, та і вона, він не може нею пиляти, бо вона ж дими, димить. Він матюкається, а так є в нас ось ще й така. Підожди, я буду тримати. <laughs> Ось так ми пиляємо. Працюємо. Да. Так, покажу вам трошки, як м- чоловік пиляє. Ну, я йому подаю, помагаю, воно накидала вже брювін. Ось, а він оце ж так пиляє. <laughs> Ну добре, пішла йому допомагати, бо йому самому незручно. Все, лежали дрова і позаростало тут усе чагарником. От сливи ось, от коріння. Це треба все його повирубувати. Уберемо дрова все, ще трошки допіляємо, перевозимо дрова. Які тонкі гілки одвезу заново туди в садок. Кури воно піряють по городі, грибуться, в гної грибуться. Вольготна їм красота. От. Біла курка вже знеслася, ну прибігла, бо я ходила виключати з е, переноску, а вона сиділа там, неслася. Треба подивитися, піти. Скільки ж вони сьогодні мені нанесли яїць? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять. Десять курок, три петуха. Так і є. <laughs> Хозяйство моє. Ласуня сьогодні гуляла довго на дворі, тепер стоїть, дали їй сіна тільки що, стоїть їсть сіно. Так що трошки оце потихеньку наводимо порядки у дворі. Чоловік уже одвіз, я йому повну, кажу, одвези мені повну тачку, а зараз я буду потрохи сама возити, бо він піде чистити в корови. Отак і працюємо. Друзі, добрий придобрий вечір. <clears throat> Що сьогодні зі стрімом случилося, не знаю. Пропав інтернет, чоловік каже, що і в нього і планшет не робив. Ну, вже, слава Богу, появилося усе. Але я вже не стала перезагружатися. Ну, думаю, люди вже розійшлися, що я буду собирати опять аудиторію. В общем, друзі, до слідуючої неділі. А так відео виставляю кожен день, ви бачите моє життя. Так, і <laughs> зайшла тільки що почитати там коментарі з сьогоднішнього відео, бо там ще люди подописували. Та й сміюся сижу, друзі.
Пише одна жіночка. Не буду я називати фамілії, імен, просто хто писав, той знає. Пише, що, що ми скупляємося, оце ж в Китаї заказуємо ці е, ну, посилки, і е, що нас китайськими шахедами обстрілюють потім. Типа ми даємо заробляти. Друзі, ви хоч пишете, то хоч думайте трошки головою, да? А з якого телефону ви написали? Не китайського часом? Ладно. По-перше, а по-друге, ой, ізучіть усе, а тоді вже балакайте, які і откуда шахеди. От. Та хтось позвонив і цей. Алло, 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 а там на обратній стороні тишина. Ну, Бог з ним. Так, друзі, <laughs> на цей вопрос я відповіла. Тоді ще жіночка так написала прямо, що е, типа даром, навірно, я робила операцію. Вчора вам розказувала. Але я ж усього вам не розказала. Ви що думаєте, що в мене була одна гемангіома тільки у позвоночнику? Ні, друзі. В мене було дуже багато е, цих, як вони називаються, Господі, дай пам'ять. Гриж у мене було несколько штук у поясничному відділку. І в мене, друзі, дуже був е, нерв зажатий. Сильно був зажатий нерв. Може б, знаєте, може б я б десь поїхала б в якусь заграничну клініку, то все б обійшлось би без операції. Я все це розумію. На все це треба дуже-дуже багато грошей. Я знаю, що можна операцію було б зробити і непарабельно, ну, то есть не розрізати ткані. Але, друзі, на все це треба кошти, час. Я знаходила такі клініки, що можна, ну, не, мо- там теж не можна бути стопроцентно увереною, що з тебе не зроблять інваліда. Так що е, позвоночник – це дуже і дуже складна операція, щоб ви знали. Позвоночник – це центр нашого всього тіла. Вс- Все зв'язано з позвоночником. Так що е, не треба там з такою насмішкою писати, що що це з вам за врачі, за, гем, а, за гемангіому, е, мов, що робили. Я знаю, що її проколюють, якщо одну ген- гемангіому, проколюють голкою, заливають цементом, і на слідуючий день ти можеш уже йти додому, і е, буде все в порядку. А ви ізучіть спочатку, що таке гемангіома. Це опухоль. В позвоночнику робляться дирки, і в цій дирці росте опухоль, і вона може розвитися до таких е, розмірів, що може переломити, м, ну, позвонок. Понімаєте? І тоді буде біда. Так що Все це ізучено, і не треба з мене насміхатися, що типа в мене гемангіома і мені робили операцію. Да, мені робили операцію дуже-дуже важку. У мене були грижі, і в мене права нога вже відказувалася ходити. А після того, як я зробила операцію, я ходила і в мене нічого не боліло. Якби я не працювала тяжко і не тримала оцих коров, от, хоч я і стараюся не підняти десь важке, а десь, друзі, ухватиш. Це ж хазяйство, понімаєте? Це ж вам село. Я ж не ходю отако стовпчиком. Да, я походю, походю, і треба лягати, випрямляти позвоночник, то, як сильно починає болить, ну, боліти в мене, я лягаю, полежу і тоді встаю, мені трошки легше. І то спочатку я еле розходюся, а тоді вже я ходю більш-менш нормально. Так що, якби я не зробила операцію, то я не знаю, що б зо мною вже було. Воно, по-перше, все на нерви дійствує, що воно боль адська, не можна її терпіти. Так що у кожного свій больовий порог, це одне. От, допустим, я якось терпляча ще, а є люди, як трошки-трошки заболить і вже бігуть по лікарнях. От. А я все це терплю, працюю і роблю. Так що, друзі, не треба тако писати, що таке гемангіома я знаю, і що таке грижі я теж знаю, і що таке защемлення нерва я теж знаю. Так що <laughs> я ж не все вам розповіла, я ж не я сказала тільки за гемангіому. Знаєте, в цей момент не прийшло на ум казати вам, що в мене ще були і грижі. У мене є грижі і в шийному ось позвонки. Недавно, пам'ятаєте, ви мені там жіночки, хто зо мною вже давно, та писали, що е, цей, теж такою мазю, це на пчеліному яді, що вона дуже хорошо допомагає. Так, дуже хорошо допомагає. І от, допустим, зараз у мене, не знаю, то в мене одне время, ось зимою, я не могла подушкою торкнутися до плечів, а зараз, тьфу-тьфу-тьфу, Бог милував, легше стало. Ну, це ж таке. От. Як моя бабуся казала, якийсь літючий поліартрит, що він то там болить, то там болить, то руки накручує, то ноги накручує, то сьогодні там болить, завтра там болить, це ж таке. <laughs> Так що, друзі, <laughs> все я знаю, все це я вже що пройшла, ще що предстоїть. Ну, в общем, ладно, не будемо погано. Сьогодні дуже був гарний день, працювали, от, все було добре.
Я дуже задоволена. Те, що я сьогодні намітила, я його зробила. Ще трошки там залишилось нам попіляти дров, прибрати, і буду я там вирубувати, бо там наросло от е, сливи багато цієї порослі, та повирубую, повигрібаю, наведу порядки, бо завжди кожен рік оце так холодно, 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 тоді трах-бах, уже городи, і ніколи я не встигаю повигрібати хорошо. Коло двору, в дворі, ну, не в дворі, а в садочку там за двором. От. Ну, а зараз погода дозволяє це все робити. На городі ще рано працювати, бо ми так рано не садимо городи. От. І цей, і поприбираю, повигрібаю кругом. Дасть Бог мені тільки здоров'я, щоб хоч трохи, і будемо працювати. Так що такі справи. Всім бажаю всього самого найкращого, мирного, тихого вечора, мирної, тих, ну, мирної, як мирної, а тихої ночі. От. Солодких снів вам, здоров'я в першу чергу, щоб все було добре. До побачення, до завтра. Пока-пока.